Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Мій ранок розпочинається з турботи про себе, а потім про рослинки. І ось в теплі, як уже підросла цибулька. Правда ж гарно росте? Полить її треба вже, трошки підсохла земелька. І видно, вже вона наростила корінчики зверху, бачите, там є, видно вже корінчики, хороші такі вже, кущисті. Там буде ціле плетиво, мереживо з коріння цибульки. І кала вже гарно розквітнула, незважаючи на те, що я її в такому стані пересаджувала. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!